Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні будемо говорити про граматичні помилки і розбиратися, чому вони виникають. А також у цьому відео я запропоную вам сто запитань, а ви для себе дасте на них відповіді і пропишете десь у блокнотику плюси чи мінуси, чи правильно, чи неправильно ви відповідали на ці запитання. І таким чином зможете перевірити свої знання української мови. Хочете? Вам цікаво? Тоді починаємо.
Тож, граматичні помилки виникають, якщо ми не знаємо рід іменника. І неправильно той іменник узгоджуємо або з прикметником, або із дієсловом. Наприклад, треба говорити «сильний нежить», а насправді можна почути що завгодно, тільки не так. Коли ми плутаємо закінчення іменників, наприклад, великою площею, а часто можна почути закінчення «ою». Це буде неправильно в орудному відмінку. Коли ми неправильно утворюємо ступені порівняння прикметників. Погодьтеся, дуже часто ми чуємо самий розумний, самий смачний, самий красивий. Самий слово не утворює ступені порівняння прикметників. Найсмачніший, найкрасивіший, але не зі словом самий. Неправильно відмінюємо числівники і теж припускаємось граматичної помилки. Неправильно поєднуємо числівник з іменником, і це теж граматична помилка. Коли ми неправильно утворюємо наказовий спосіб дієслова, говорячи «давай підемо», «давай скажемо», замість «скажімо», «ходімо», це теж граматична помилка. Коли ми неправильно будуємо речення з однорідними членами. Наприклад, у класі сиділи діти і люди. Ну, начебто люди, ну, начебто діти – це не люди. Неправильно будуємо речення з дієприслівниковим зворотом. Вийшовши з вагона, у валізи відірвалася ручка. А також ще багато інших неправильно, яких ми припускаємося. І сьогодні я пропоную вам дати відповіді на сто запитань для того, щоб перевірити себе. Тож, перше запитання. Смачне сулугуні. Чи це правильно? Ні. Сулугуні чоловічого роду, тому смачний сулугуні. Друге запитання. Куряче салямі. Ні. Куряча салямі жіночого роду. Третє запитання. Красивий поні. Так. Четверте запитання. Лікувальне боржомі. Ні. Це помилка. Боржомі має бути жіночого роду. П'яте запитання. Моє амплуа. Це правильний варіант. Шосте запитання. Один євро.
Євро середнього роду, тому одне євро. Сьоме запитання. Густа бешамель. Правильний варіант бешамель – це соус, але це слово належить до жіночого роду. Восьме. Незрозуміле урду. Урду – це мова. Тут помилка. Має бути незрозуміла урду жіночого роду. Дев'яте. Сильна нежить. Нежить в українській мові чоловічого роду, тому сильний нежить має бути. Десяте. Головний біль. Це правильно. Одинадцять. Далекий путь. Має бути жіночого роду далека путь. Дванадцять. Десятковий дріб. Це правильний варіант. Тринадцять. Новий тюль. Це правильний варіант. Чотирнадцять. Дорога шампунь. Тут помилка. Має бути чоловічого роду дорогий шампунь. П'ятнадцять. Далекий Сибір. Це правильний варіант. Шістнадцять. Широка степ. Степ чоловічого роду, тому має бути широкий степ. Сімнадцять. Гардеробщиця. Помилка. Має бути гардеробниця. Вісімнадцять. Закупівельник. Це правильний варіант. Дев'ятнадцять. Змоклий від снігу. Це правильний варіант. Двадцять. Позеленівший. Тут помилка. Має бути позеленілий. В дієприкметниках немає суфікса «вши». Двадцять перше. Татуїровка. Має бути татуювання. Двадцять друге. Їздити по дорогах. Це правильний варіант. Двадцять третє. Немає грошів. Помилка. Немає грошей. Двадцять четверте. Розпрягайте конів. Помилка. Розпрягайте коней. Двадцять п'яте. Покличте Тараса Шевченка. Це правильний варіант. Двадцять шосте. Відпочиваючий. Помилка. Має бути відпочивальник. Активні дієприкметники не вживаємо в українській мові або вживаємо дуже обмежено. Двадцять сім. Охоче відповідати.
Це правильний варіант. двадцять вісім. Мандруючий сюжет. Тут помилка. Мандрівний сюжет. двадцять дев'ять. Давай заспіваємо. Помилка. Заспіваємо. Наказовий спосіб дієслова не твориться зі словом давай або давайте. тридцять. Діючий закон. Помилка. Має бути чинний закон. тридцять перше. Обпікся кашею. Помилка. Має бути закінчення ею. Обпікся кашею. Іменник першої відміни мішаної групи, орудний відмінок ею. тридцять друге. Центральною площею. Це правильний варіант. тридцять третє. Пишатися плащем. Це правильний варіант. тридцять четверте. Найбільш новіший. Тут помилка. Найбільш новий або найновіший. Неправильно устворено ступені порівняння. тридцять п'яте. Наслідувати піаніста. Це правильно. тридцять шосте. Моє день народження. Тут помилка. Має бути мій день народження, тому що слово день – це іменник чоловічого роду. тридцять сьоме. Більш досконалий. Правильний варіант. тридцять восьме. Запобігти руйнування. Запобігти чому? Руйнуванню. Сміятися над ним. тридцять дев'яте запитання. Ніколи не смійтеся над кимось. Можна сміятися з когось, так само, як знущатися. сорок. Тонший за папір. Правильний варіант. сорок перше. Нові паспорти. Правильний варіант. сорок друге. Хворіти на бронхіт. Правильний варіант. Хворіють на щось, на бронхіт, на застуду, на грип. сорок третє. Відгук на фільм. Має бути відгук про фільм. сорок четверте. Зазнати збитки. Має бути зазнати збитків, кого чого, а не знахідний кого що. сорок п'яте. Перетворитися в жабу. Помилка. Перетворитися на щось, на жабу. сорок шосте. Враження від книги. Правильний варіант. сорок сьоме. Запізнитися із-за дощу.
Запізнитися можна через щось. Через це, коли мова йде про причину. Дякувати вчителя, сорок восьме запитання. Дякувати кому? Вчителю або вчителеві. Це помилка. сорок дев'яте. Характерний мені. Характерний для когось, для мене. п'ятдесяте. Притаманний йому. Правильний варіант. п'ятдесят перше. Властивий підліткам. Правильний варіант. Властивий кому. п'ятдесят друге. Сповнений любов'ю. Помилка. Сповнений кого чого любові. п'ятдесят третє. Опанувати водінням. Помилка. Опанувати кого що водіння. Опанувати математику. Опанувати музику. п'ятдесят четверте. Навчатися музики. Правильний варіант. Навчатися кого чого. Музики, математики, мови. п'ятдесят п'яте. Зраджувати товариша. Правильний варіант. Зраджувати кого? Друга, товариша, дружину, батьківщину, кого. п'ятдесят шосте. Потребувати допомогу. Помилка. Потребувати кого чого? Допомоги. Родовий відмінок. п'ятдесят сьоме. Важити близько п'ятдесяти кілограмів. Правильний варіант. п'ятдесят восьме. Набути досвіду. Правильний варіант. п'ятдесят дев'яте. Нехтувати поради. Правильний варіант. шістдесяте. Ігнорувати загрозою. Помилка. Ігнорувати кого що? Загрозу. шістдесят перше. Автоматично запис. Має бути чоловічого роду. Автоматичний запис. шістдесят два. Насичене песто. Песто соус. Помилка. Це слово чоловічого роду. Насичений песто. шістдесят третє. Потребувати пораду. Помилка. Потребувати кого чого поради. шістдесят четверте. Ніжна бешамель. Правильно. шістдесят п'ять. Не отримав лист. Помилка. З часткою «не» треба родовий відмінок. Не отримав листа. шістдесят шосте. Повідомити друзів. Правильний варіант. шістдесят сьоме. Опанувати гру на гітарі.
Правильний варіант. шістдесят восьме. Зрадити батьківщині. Помилка. Зрадити кого? Батьківщину. шістдесят дев'яте. Сповнений надією. Помилка. Сповнений кого чого? Надії. сімдесяте. Потребувати пораду. Помилка. Потребувати поради. сімдесят перше. Хворий діабетом. Помилка. Хворий на діабет. сімдесят друге. Не мати довіру. Помилка. Не мати кого чого довіри. Родовий відмінок. сімдесят третє. Запобігти хворобу. Помилка. Запобігти хворобі. сімдесят четверте. Зраджувати близькій людині. Помилка. Зраджувати кого? Близьку людину. сімдесят п'яте. Дякувати дідові. Правильний варіант. З давальним відмінком використовуємо це дієслово. Діду або дідові. сімдесят шосте. Відгук про вірш. Правильний варіант. сімдесят сьоме. Ігнорувати прохання. Помилка. Ігнорувати кого що прохання. сімдесят восьме. Чекати біля години. Помилка. Чекати близько години. Коли ми говоримо про приблизну кількість, то не біля використовуємо прийменник, а близько. сімдесят дев'яте. Зупинка по вимозі. Помилка. Зупинка на вимогу. вісімдесяте. По твоєму проханню. Помилка. На твоє прохання. вісімдесят перше. Ходити по килимах. Правильно. вісімдесят друге. За течією річки. Правильно. вісімдесят третє. Зошит по алгебрі. Помилка. Зошит з алгебри. вісімдесят четверте. Зрозуміли по інтонації. Помилка. Зрозуміли за інтонацією потрібно. вісімдесят п'яте. Зустрічі по середам. Помилка. Зустрічі по середах або щосереди. вісімдесят шосте. сто кілограмів. Правильний варіант.
вісімдесят сьоме. Чотири автобуса. Помилка. Має бути чотири автобуси. Числівники два, три, чотири хочуть и, і називного множини. Два автобуси, три автобуси, чотири блокноти. И, и, і. вісімдесят восьме. Давайте розглянемо. Помилка. Ніяких давайте, а розгляньмо. вісімдесят дев'яте. Вітаю з першим вересня. Правильно. Дев'яносте питання. Вибачте мене. Помилка. Вибачте мені. Давальний відмінок. Дев'яносто перше. Ти з'їсиш морозиво. Помилка. Ти з'їси морозиво. Ти з'їси, а мені даси. Запам'ятайте. Дев'яносто друге. Багатий на вугілля. Правильно. Дев'яносто третє. П'ятдесяти років. Неправильне відмінювання числівника. П'ятдесяти років. Дев'яносто чотири. Дасиш мені адресу? Помилка. Даси мені адресу. Дев'яносто п'яте. Скажи більш конкретніше. Помилка. Більш конкретно. Або просто конкретніше. Неправильно утворено ступінь порівняння. Дев'яносто шосте. Звільнити з посади. Правильний варіант. Дев'яносто сьоме. По багатьох причинах. Помилка. З багатьох причин. Дев'яносто восьме. Усупереч бажання. Має бути усупереч бажанню. Дев'яносто дев'яте. Раз на місяць. Правильно. І останнє соте запитання говорю на англійській мові. Говоримо не на мові, а мовою. Говорю англійською мовою. Порахуйте, будь ласка, і напишіть у коментарях, скільки плюсиків у вас вийшло. Я буду рада працювати для вас, тому підписуйтесь на мій канал для того, щоб ще більше бачити відео з української мови і ще більше знати. З вами була Наталя Ільченко.